Десятиліттями про проблеми висихання Куяльницького лиману тільки говорили. Конкретно вирішувати питання його порятунку почали тільки останнім часом. Після того, як на долю лиману найпильнішу увагу звернув губернатор Одеської області Едуард Матвійчук.
Куяльницкий лиман – это, знаете, это наша боль, это боль одесситов, это моя личная боль. Э, Мы сами сами знаем, что это, скажем так, природное явление, которое приводит к тому, что мы можем потерять наш, нашу достопримечательность. И поэтому э, мною принято решение о том, что мы сосредотачиваем все силы на том, чтобы спасти Куяльницкий лиман, оставить его, э, привести его в порядок и оставить его нашим поколениям, и чтобы там, э, скажем так, он и дальше оставал визитной карточкой и города, и области.
За закликом губернатора небайдужі жителі Одеської області зайнялися очищенням берегів лиману, адже перш ніж наповнити лиман водою, необхідно очистити його акваторію від сміття, що тут накопичувалося десятиліттями. Серед активістів мешканці Северинівки Іванівського району.
З великим бажанням пішли збирати бумаги і бутилки.
Дуже приємно, що губернатор нашої Одеської області Едуард Леонідович Матвійчук звернув увагу на те, що Куяльник потрібно врятувати. Я думаю, що завдяки ініціативі губернатора все це буде зроблено, тому що там, де наш губернатор, там є успіх, там є перемога.
Небайдужі до долі відомої на весь світ скарбниці природи із жалем відзначають, що ситуація з лиманом плачевна, і підтримують програму Едуарда Матвійчука з її виправлення.
Якщо очистити, тоді наповниться і Куяльницький лиман водою. Все время ж вода йшла по руслу в Куяльницький лиман. А оці буквально десять років воно все стало пересихати, пересихає, і все з кожним годом хуже, хуже і хуже.
Раньше здесь даже паромы ходили, но сейчас вот видите, в каком она плачевном состоянии находится. Э, Мы хотим э, убирать здесь, мы хотим сделать так, чтобы было чисто, потому что надеемся, что по инициативе губернатора Одесской области Эдуарда Леонидовича Матвийчука все-таки будет э, расчищен, э, расчищено русло после того, как подача воды с моря в Куяльницкий лиман будет. И по, по вторым, вторым этапом станет подача, после подачи воды станет вторым этапом э, расчистка русла реки Большой, Большой Куяльник.
Ось так, спільними зусиллями за призовом губернатора Едуарда Матвійчука сьогодні крок за кроком проводяться роботи з порятунку Куяльницького лиману. Проводяться заради того, щоб і сьогоднішнє, і майбутні покоління могли користуватися цим унікальним даром природи.
Дуже приємно, що люди, яких спеціально ніхто не організовував, самі вийшли. Під'їжджали і на підводах, і на тракторах. І, в принципі, ми пройшли сьогодні шість кілометрів, але хочу зазначити, що мені дуже і дуже сподобалося, і, мабуть, кожному, хто убирав це русло, що був в основному пластик, не було ні будівельного мусору, не було якихось відходів від домашнього господарства, що люди все-таки, які живуть на землі, ближче до землі, цінують те, що їм подарувала природа.